Так, наступна моя презентація по фінансуванню для тих, хто виживший, лишився і дочекався цієї презентації. Е, значить, вона зібрана з тої інформації, яку було презентовано е, під час наших семінарів в Києві по біогазу і по соломі, плюс деяка інформація додав, з якими ми е, співпрацюємо чи розглядаємо програми по фінансуванню. Значить, якщо розділити їх, то це в нас виходять фінансові, так. Ага. Стоп, назад. То фінансові міжнародні організації, да, і українські банки. Так, при тому важливо зазначити, що як для міжнародних фінансових організацій важливим моментом є якість підготовленого проєкту. І у нас ми постійно стикаємося з тим, що на Україну резервують, ну, там, десь три-чотири мільярда доларів чи там євро, от, а використовуємо ми порядку там, двісті чи триста мільйонів. Через це, через те, що е, приходять з ідеєю, поки її підготують до кінцевого е, готового продукту, по-перше, це витрачається купа часу і купа зусиль, і там програма закінчується, вони не встигають провести через ці програми, тому що тривалість програм, як правило, чотири-п'ять років, а розробка нормального проєкту – це два-три роки. От, при тому, ще залежно від того, під час самої проробки виявляється дуже багато нюансів, і тому буває проблематично реалізовувати ті проекти, які спочатку здавалося, що нібито їх можна реалізувати. По українським банкам варто сказати, що е, зараз у них надмірна ліквідність, і, звичайно, там відсоток не такий по кредиту, як в міжнародних установах, але вони е, дозволяють, е, по-перше, е, кредитують як у гривні, так і в валюті, от, і там менше потрібно, е, не потрібно мати валютну виручку. І другий момент те, що через інший інструментарій, в принципі, досягається при різних, ну, тобто це коли чи розміщуються депозити, чи коли ти стаєш там клієнтом банку, підприємству, і ти направляєш свій грошовий потік, який проходить через банк, і такий якби гібридним способом досягається десь ставка в районі десяти-п'ятнадцяти відсотків у гривні, що, в принципі, вважаємо досить непоганим є. В деяких моментах може, деколи може бути і нижча, це якщо зацікавлена е, Під, банк зацікавлений в довгостроковій співпраці, або якщо є інші грантові кошти чи кредитні лінії, які міжнародні фінансові установи пропускають через ці банки. Значить, по ЮСЕЛФу це досить відома програма підтримки. Що якби цікаво, що вже на даний момент досягнуто, це по біомасним, значить, реалізовано біогазову станцію в Рокитному, що вони фінансували, Іванківську на деревній біомасі, це Київська, це Київська область, тринадцятий-п'ятнадцятий рік, бачите, два і двадцять п'ять мегаватт електричних, шість мегаватт електричних. Е, значить, на даний момент вони отримали сто сорок три заявки з двадцять п'яти, які вони розглядають, що може бути е, перспективно перейти в проєктів. дев'ять кредитів вони вже видали на сорок сім мегаватт, загальна вартість в них дев'яносто п'ять, п'ятдесят дев'ять це вони видали, тобто там, ну, трошки більше шістдесяти чи сімдесяти відсотків. Три проекти вони в процесі, шість, які вже введені в експлуатацію. Да? І ми бачимо, що це три СЕС, один, одна, три сонячних електростанції, одна вітрова електростанція, одна на деревній біомасі і один на біогазі. Другий – це датський фонд, який фінансує проекти із датським економічним інтересом, вони його так називають. Тобто це вони фінансують або компанії, які розвиваються, да, наприклад, Даноша, вони співфінансували біогазову станцію. От Вестас вони фінансують проекти, це як підобладнання, тобто виробники, і Денфос це теж теплові насоси, ну, це як альтер... не біомаса, звичайно, а альтернативна енергетика, тобто вони фінансують, можуть бути інші. Банк Lviv, це там є данські інвестиції, і тому вони теж, це актуально для західного регіону, вони підтримують його, і от буквально там місяць тому Гройсман і прем'єр-міністр Данії підписали спеціальну програму до триста євро або в гривневому еквіваленті до трьох років, забезпечено іпотекою або заставою по енергоефективності проекти. Тому якби, можете вже за деталями звертатися в Банк Lviv, подавати чи обговорювати проекти на фінансування. Наступне це теж зв'язано із Данією і Скандинавією, це Вона міжнародна фінансова організація, але не прибуткова, як фонд, який підтримує проекти і програми по чистому виробництву, зменшенню антропогенного впливу на довкілля. Значить, в Україні вони багато зараз реалізують муніципальних проєктів. Для бізнесу це можуть бути програма «Чисте виробництво» до триста п'ятдесят тисяч євро, чотири роки, шість річних на весь термін надання кредиту, плюс там буває певні відстрочка платежу по відсоткам, поки не буде введено. От, і вже є профінансовані проекти, це Галичина Захід і завод водоемульсійних фарб в Одесі. Тому, в принципі, теж можна звертатися. Звичайно, вони теж очікують не на рівні ідеї, а вже підготовлені проекти, які можна подивитись, наскільки воно відповідає вимогам програми. Є ще така, з'явилась нова програма «Фінтек». Це зв'язана із кліматичними фінансами. От, поки що вони тільки почали працювати, значить, шукайте в інтернеті. От, звертайтесь, це так, для затравочки, плюс консультація для малого і середнього бізнесу. Повертається до десяти тисяч доларів для отримання консу-, компенсації власникам проєктів, коли вони звертаються до інженірингових компаній або консультаційних. Тобто це теж якби вони спонукають для того, щоб було підготовлено якісні проекти. Тому, в принципі, на сайті Є Б Р Р ви можете знайти і цю програму «Фінтек», і консультації для малого і середнього бізнесу. До речі, ця остання вже, по-моєму, три чи чотири роки, можливо, більше працює. І вже значна частина українського бізнесу скористалася для того, щоб вивчити ситуацію. Звичайно, там деяких дуже часто потрібно співфінансування. По українським банкам, значить, тут я перерахував всі мені відомі банки, які займаються програмами підтримки енергоефективності або є національними провідниками міжнародних якихось програм підтримки енергоефективності. Про банк Lviv ми вже говорили. Часто Укрексімбанк заводили через те, що він єдине має право там, з валютою мати справи. От, хоча зараз переглядається сама структура видачі цих кредитів, взаємодії з валютою, видачі е- гривневих кредитів, хоч вони йдуть через програми, які резерв... виділяють фінанси в валюті. От, наприклад, Укргазбанк нещодавно підписав на сімсот мільйонів євро програму по енергоефективності. У них є там свої програми, які вони підтримують. Ця, що на сімсот мільйонів, ще немає розробленої, але, в принципі, можна теж якби звертатися. От, О Т П Банк, ПУМБ, От Укрсиббанк, цікаво, у них е, програма, е, вони співпрацюють із технічними компаніями, які дозволяють їм оцінювати ризики, тому що банк якби не дуже розуміє, наскільки це якісний проект, ну, з енергоефективності може бути, і наскільки є ризик неповернення, чи буде досягнені ті показники, які закладені в проект, і чи буде платоспроможний клієнт, який бере кредити. Так, це, значить, те, що у нас була презентація по енерго. Да, на попередньому, ну, якби я тут всі банки виділив, які в них є різні програми неефективності, але головне, що відсоток досягається ще за допомогою участі в різних їхніх додаткових програмах. І тоді, коли ти е, якби береш в комплексі, то тоді відсоток достатньо низький виходить, ніж якщо просто так брати кредит е, на якийсь проект. Це, значить, агрі... кредит Агріколь, у них якби окрема програма по фінансуванню. Е, Значить, тут якби вони видають кошти під обладнання специфічне, да, і якби, ну, тут я б не сказав, що сильно якісь особливі умови. Головне, що вони розглядають ці е, проекти, і для них є енергозбереження як одним із пріоритетів. Тобто вони йдуть, тому що дуже, ну, крім оцих зазначених банків, решта банків, ну, може я когось тут забув згадати, решта банків навіть не розглядають енергозберігаючі проекти як особливий підвід, підвид, вони просто якби видають кредитні кошти під фінансовий стан підприємств, які ці кошти беруть. От. Також ось Укрсиббанк я говорив. От, і цікаво, що в них тут е, є в валюті, да, от, від семи з половиною чи восьми з половиною гривні від сімнадцяти. От, е, до речі, у нас були випадки в Бейкер Тіллі, ми спілкувалися, і банк був дуже зацікавлений в клієнті, і таким чином було досягнено сім гривень на кредит річних у гривні.
Іван, добрий день. Це з собі, як я який там номер? Чекай, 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 чекай.
От. Ну, але це треба бути дуже гарним клієнтом, щоб, щоб досягнути таке і привабливим в плані е, якби, потрапляння в портфель того чи іншого банку. Е, які ризики, я вже коротко, якби, не коротко, а згадував деякі з них.
От, це те, що в нас політична ситуація, там війна, кризові явища в економіці, те, що в нас господарська активність падає, відсутність інфраструктури, інфраструктури фінансування, тобто нерозуміння банкам технічних познаків, показників, ризиків, наскільки обладнання відповідає, не відповідає, тобто ті дані, які закладені, чи це реалістичні, чи, чи надумані, тобто вони в цьому не розбираються.
Київ, Галич, чотирнадцять, двадцять п'ять, Яку року? Загальноназві Р У Г У М В С у місті Києві. Хорошо, добре, тоді завтра зателефоную, коли готовий відповідь
От. Ну, а стримуючі фактори – це потреба в гарантіях в забезпеченні, ризики як технологічні, так і фінансові, так і інші. Тривалі терміни реалізації проєктів, тобто якщо ми там дивилися біогазові чи біопаливні проєкти, вони виходять за горизонт три роки дуже часто. От, і, а це якби, банкам вони на рік, ну, два максимум вони якби прогнозують ситуацію, далі їм складно. От, транзакційні витрати на реалізацію проєкту, тобто підготовка, оцінка проєкту, технічна оцінка, оцінка ризиків, ну і обробка інформації, час обробки інформації за рахунок цього. От, значить, тут на правах реклами я навів, значить, консультації по сталому розвитку, які надає Baker Tilly. От, теперішній семінар ми проводимо в рамках ресурсу ефективності чистого виробництва, бенчмаркінгу, тобто порівняння виробни-, аналогічного виробництва, наскільки є ефективним порівняно із аналогічними виробництвами, ну, інші е, послуги. От, відповідність, наприклад, екологічним вимогам банків, екологічний due diligence, перевірка на еколо-, відповідність екологічного законодавства і майбутнім е, нормативам, які будуть вступати, е, наскільки готові до цього. Це якби тут ризики, які існують при реалізації біомасних проєктів, да, і взаємодії з банками, з технологіями, це економічні, фінансові, юридичні, логістичні, енергетичні, технічні, екологічні, соціальні. От. Ну і відповідно те, що Катерина презентувала, служба замовника по проєкту, е, те, що ми пропонуємо. Звичайно, це може підприємство сама, саме все робити, всі ці етапи, але це займе більше часу, набивання гуль і, ну, відповідно, витрати, які будуть. Наприклад, в Baker Tilly у нас є послуга аутсорсингу, і у нас е, наймають співробітників як номінального директора. Тобто не витрачаються на директорів, у нас одна людина, директор там з чотирьох-п'яти підприємств, відповідно, кожен із них платить одну п'яту зарплати директора і таким чином економить кошти. Або, наприклад, аутсорсинг бухгалтера. Та ж сама ситуація. Чи, чи потрібно у штаті підприємства людина е, І чи здатна підприємство забезпечити відповідну плату для високоякісного фахівця. Тому ми вважаємо, що якби ця служба вона є актуальною і вона економить гроші, і, відповідно, досвід наш фінансовий, а Нусеко і ProEnergy технічний, він якби забезпечує е, зниження цих ризиків. Ну, в мене все. У нас ще був один виступ. Е,